1,1 помножити на 5,3 перших.
Так, а тепер дивіться, справа в тому, що ми бачимо, в нас 1,1. Це не просто звичайний дріб, це мішане число. І 5,1 – це також мішане число.
Перевести вишеньки треба.
Значить, перед тим, щоб нам поділити такі мішані числа, треба перевести їх в неправильний дріб. Тоді, значить, у нас буде 1,1. Скільки це буде? 8 сьомих.
8 сьомих. Поділити на 16 третіх.
Поділити 5,1 третя, неправильний дріб, це скільки буде?
16 третіх. 16 третіх.
16 третіх. І лише тепер, коли ми перетворили мішані числа в неправильні дроби, тепер ми їх ділимо. І лише тепер ми маємо право їх перевертати. Тобто, верніше, не то, що перевертати, до дільника знайти обернене число. Тобто це буде 8 сьомих помножити на що?
Помножити 8 сьомих помножити на 3 шістнадцятих.
Так. Помножити на 3 шістнадцятих. Хтось до нас долучається. Помножити на 3 шістнадцятих. Так, добре, давайте ми домножаємо. То мене зараз хтось телефонує, зараз секундочку.